В цьому випуску: як збірна України зіграла вирішальний матч проти Ісландії, турнірна таблиця кваліфікації до чемпіонату світу після цього протистояння, як Сергій Ребров налаштовував гравців збірної на цей матч. Збірна України зіграла надважкий матч шостого туру кваліфікації до чемпіонату світу проти Ісландії. Тож давайте в хронологічному порядку подивимося підготовку наших гравців, коментарі головних тренерів напередодні матчу та коротко поглянемо саме протистояння. 14 листопада гравці збірної України прибули до Варшави, де розпочалася підготовка до заключного матчу відбору на чемпіонат Європи проти Ісландії. Ця гра була надзвичайно важливою. Будь-який інший результат, окрім перемоги, означав би втрату шансів на пряму путівку. Тож атмосфера у команді була максимально напруженою. Українських фанів відразу шокувала новина через отримане ушкодження. Півзахисник португальської Бенфіки Георгій Судаков залишив розташування збірної та повернувся до клубу для подальшого лікування і відновлення. Втрата ключового гравця додала команді додаткового психологічного тиску, адже на полі потрібні були максимальна концентрація та згуртованість. Сергій Ребров одразу взяв ситуацію під свій контроль. Він побудував підготовку так, щоб компенсувати відсутність Судакова і максимально адаптувати команду до специфіки гри проти Ісландії. На тренуваннях особливу увагу приділяли швидким переходам із захисту в атаку, відпрацьовували стандарти та комбінації біля штрафного майданчика суперника. Ребров вимагав від гравців високої інтенсивності на кожній вправі, нагадуючи, що в цьому матчі вирішується доля всього відбору. Під час тренувань команда працювала над контролем м'яча та точними передачами під пресингом. Тренер збірної постійно підкреслював важливість дисципліни в обороні. Жодного простого втрати м'яча в центрі поля не можна було допустити, адже Ісландія вміє використати будь-яку помилку. Також він наголошував на психологічній готовності. Кожен гравець повинен був війти на поле впевненим, готовим до боротьби до останньої хвилини, не дозволяючи тиску та хвилюванню взяти верх. Особливу увагу приділяли роботі на флангах та взаємодії між півзахисниками і форвардами. Коуч мотивував команду. Цей матч – наша можливість довести, що український футбол сильний, що ми можемо вирішувати долю відбору власними руками. Кожен дотик м'яча, кожен рух – це шанс наблизити перемогу. Гравці відчували, що на них покладено величезну відповідальність. На тренуваннях лунали емоційні настанови. Потрібно було не просто грати, а грати з розумом, холодною головою і пекельною енергією. Навіть ті вправи, що здавалися рутинними, Ребров перетворював на маленьке поле битви, де відпрацьовувалися ті деталі, що можуть вирішити долю всього матчу. Швидкі розрізні передачі, пробіги без м'яча, реакція на контратаки суперника.
Цікаво, що тренер постійно міняв сценарії. Гравці відпрацьовували ігрові ситуації з перевагою суперника в кількості і з меншістю, щоб бути готовими до будь-яких несподіванок. Це підвищувало і фізичну готовність, і тактичне мислення, адже Ісландія відома своєю дисципліною та організованістю у захисті. Навіть відсутність Георгія Судакова не змогла зламати командний дух. Підготовка до заключного матчу була не лише фізичною, а й психологічною. Тренер проводив невеликі бесіди перед тренуванням, нагадуючи про важливість концентрації, віри в себе та команду. Ми не можемо вплинути на результат попередніх матчів, але можемо вплинути на цей. І ми зробимо все, щоб вийти на поле і повернутися переможцями. У підсумку підготовка в Варшаві стала своєрідною бойовою мобілізацією. Команда відчула, що цей матч – це остання можливість у відборі показати характер і професіоналізм. Кожна деталь від пасу до удару по воротах була відточена, а дух перемоги розпалювався у кожному гравцеві. Напередодні матчу відбору головні тренери збірних Арнар Гюнлейксон та Сергій Ребров прокоментували стан своїх гравців та настанови на це протистояння. Усі усвідомлюють, наскільки завтрашня гра важлива для нас та України. Для обох збірних поєдинок буде вирішальним, і я сподіваюся, що завтра ви побачите справді драматичну зустріч із боротьбою всі 90 хвилин. Я дуже чекаю на цей матч. Щодо першого матчу з українцями, так, ми пропустили 5 голів, але можу сказати, що це був один із найкращих матчів збірної Ісландії. Якщо проаналізувати пропущені м'ячі, то такі голи трапляються дуже рідко. Неймовірно виконаний штрафний, удари зі складних позицій. Це ж моменти, які реалізують раз на тисячу років. Я бачу, що з кожним міжнародним вікном ми додаємо. Я задоволений своєю командою. Упевнений, ви побачите дуже серйозний та якісний поєдинок. І ми також очікуємо, що команди покажуть свій максимум. Щодо Судакова, на жаль, він випав. Він уже поїхав лікуватися в Бенфіку. Я не знав, я навіть не знав на розминці, коли він був, що в нього є пошкодження. Але мені цікаво, чому ви не запитуєте про план на гру без Зінченка та Довбика. У нас завжди є якісь пошкодження. На жаль, ми повинні працювати з цим. Ті гравці, які є зараз в розташуванні збірної, мають завтра вирішувати результат. Я вважаю, що ми повинні зберегти те, що було в Ісландії. Ті швидкі атаки, які були в першому таймі, коли ми забили м'ячі. Ті підбирання, які були у другому таймі, коли ми забили м'ячі. Ми повинні зберегти ці фактори. Завтра ми маємо бути більш агресивними. Ми граємо вдома, нас влаштовує один результат, тому ми повинні думати про перемогу. Треба думати, як забити м'яч. Ми завжди кажемо, що збірна України дуже важко грає другий матч. Це дійсно важко, тому що за 2 дні потрібно зробити переліт, переїзд, треба зробити відновлення. І коли в нас вирішальний матч, то ми вирішили зробити ротацію. Я сподіваюся, це допоможе гравцям, але ми повинні розуміти, що зараз ми дали відпочити. Але це не значить, що ми в найкращій формі.
Найкращу форму ми повинні показувати в грі. Якщо завтра ми використаємо цей козир. Може, це козир, а може і ні, я не знаю. Тому що коли я дивлюся збірну Ісландії проти Азербайджану, вони кожну гру грають інтенсивно. Через 2 дні, через 3 немає різниці. На жаль, у нас такого немає, і я розумію чому. Тому що зараз дуже багато переїздів у гравців з України. У Шахтаря, Динамо дуже багато ігор. Я вважаю, що цей відпочинок допоможе нам у грі з Ісландією. Я сподіваюся, що завтра всі хлопці вийдуть з бойовим настроєм. Поважати суперника, думати про себе та розуміти, як зробити цю перемогу. Вже у самому матчі Ребров випустив зі старту повністю бойовий склад. Калюжний, Зубков, Конопля, Маліновський мали можливість відпочити та набрати сил для цього матчу. В першому таймі з ключових моментів можна відзначити фатальну трату моментів від Зубкова, який позбивав всіх горобців у Варшаві, та хороший момент від Циганкова, який пошив у дурні захисників ісландців. Добре пробив, але, на жаль, влучив у стійку воріт суперника. Початок другого тайму гравці нашої збірної побігли вперед та притиснули суперника в штрафному майданчику. Циганков небезпечно навішував, але, на жаль, не вистачило останнього вдалого удару. 81-ша хвилина. Яремчук мав вбивчий момент, але воротар якимось дивом врятував від голу, перевівши на кутовий. Подача від Циганкова, Гуцуляк переводить на Зубкова. І Сашко впритул розстрілює воротаря ісландців. Тепер вже гості всіма силами побігли відігруватись. І на останній хвилині матчу Олексій Гуцуляк подвоює рахунок та виводить команду Реброва в плей-офф чемпіонату світу. В турнірній таблиці кваліфікації Україна завдяки цій перемозі здобуває 3 залікових бали та обходить Ісландію, займаючи друге місце в підсумковому результаті, та ще побореться за путівку на чемпіонат світу. Після матчу фанати збірної Ісландії та не тільки поділились своїми гарячими думками в соцмережах. Найкращі з них ми вже відібрали для вас. Мушу визнати, матч сьогодні був просто приголомшливим шоу від українців. Вони грали з неймовірною швидкістю і технікою, важко було спостерігати за ними, не захоплюючись. Особливо центральні півзахисники та форварди, які постійно рухалися, організовували атаки так, що, здавалося, вони читають мої думки в кожну мить. Але наші, ну я не зовсім розумію, що сталося. Захисники часом губилися на полі, а нападники майже не мали шансів. Здавалося, ми не могли створити жодної небезпеки біля їхніх воріт. Сподіваюся, вони зроблять висновки та покращать гру до наступного матчу. Бо очевидно, що нам треба діяти як команда, щоб конкурувати на цьому рівні. Я досі злий після матчу. Суддя поводився так, ніби він в жовто-синій формі замість того, щоб бути нейтральним. Як можна було ігнорувати стільки фолів? Кожного разу, коли ісландський гравець торкався м'яча, Україна отримувала штрафний. Це було абсурдно і повністю ламало наш ритм. Якщо це те, що ФІФА називає виправданим, тоді футболу потрібно переглянути всю систему. Ми не отримували тієї ж поваги та захисту, що Україна, і неможливо виграти матч, коли суддя грає за суперника. Ну що ж, Україна перемогла. Але якщо вони й далі гратимуть так і покладатимуться на суддів, то на чемпіонаті світу їх просто знищать. Там їх вже ніхто не врятує.
Я просто в захваті від того, що показала збірна України сьогодні. Я англієць, але давно стежу за українським футболом і завжди відчуваю повагу до цієї команди. Справжня команда, справжній дух боротьби. Вони грали з неймовірною самовіддачею, швидко та технічно, і було видно, що кожен гравець вболіває не лише за себе, а за всю країну. Такі матчі надихають, навіть суперник не може не захоплюватися грою. Особливо вражає, як вони тримали дисципліну у захисті і одночасно шукали свої шанси в атаці. Це справжній урок для будь-якого футболіста грати серцем і розумом одночасно. Бажаю всім українцям залишатися такими ж сильними, згуртованими та вірними своїй команді. Весь світ вами пишається, і я особисто з нетерпінням чекаю, щоб бачити вас на великих турнірах, де ви покажете справжню силу українського футболу. Ну а ви, друзі, залітайте в коментарі та напишіть ваші емоції після матчу Україна-Ісландія.